Доброго дня, шановні дітки! З вами Генріх Баварський. І на цій медитації ми намагатимемося знайти внутрішній спокій, радість та самоконтроль. Адже саме самоконтроль дозволить нам повертати потрібну нам повагу до себе, радість і спокій. Дуже важливо любити себе і любити Всесвіт. Тож розслабтеся, відпустіть напругу із м'язів рук, шиї. Зупиніться на пару хвиль і подивіться навколо. Після цього заплющте очі. Що ви бачите? Темряву, спокій чи, можливо, якісь змішані відчуття? Якщо ви відчуваєте змішані відчуття, страх чи тривогу, уявіть, що вони виглядають зовсім як ви. Вони немов істоти, казкові істоти, дракони чи маленькі пухнасті гноми, чи, можливо, навіть метелики. Уявіть собі це. Подивіться на них. Ви бачите страх дуже наляканий, тривога дуже тривожна. Допоможіть цим емоціям разом пережити їх страх і тривогу, допоможіть їм бути почутими вами. Бо вони не ваші вороги, вони ваші друзі, і вони хочуть бути почутими. Покличте інших друзів, радість і щастя, покличте їх, згадайте, як колись вам було радісно чи щасливо, чи, можливо, у вас навіть зараз є привід для радості і щастя, але ви про нього забули. Згадайте все те, що могло б принести вам хоч маленьку радість чи щастя, і подякуйте собі, і подякуйте Всесвіту. Подякуйте собі за те, що у вас є енергія, сила, бажання жити, грати, сміятись. Подякуйте Всесвіту за те, що він дає вам простір, що він вам дає увагу, тепло, турботу. Відчуйте, як глибокі, позитивні, щасливі енергії проходять наскрізь ваше тіло струмом, струмом радості, як будто би сонячні промені. На цьому медитація закінчена. Дякую.